Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо 5 унікальних взірців карнизних профілів від компанії ALUTATGROUP. Ці взірці були спеціально створені для текстильних декораторів, дизайнерів та монтажників натяжних стель. SK 4.0 – це широке П-подібне карнизне рішення з мінімальним опуском стелі 40 мм. Ширина ніші складає 122 мм. В комплекті з профілем йдуть бігунки Runner Small, які створюють плавний рух штор. Профіль може бути як чорного, так і білого кольору. Наступний взірець SK XL. Це широке, преміальне, П-подібне карнизне рішення з двома пазами для швидкісних бігунків Runner Big, які йдуть у комплекті з профілем та створюють легкий рух штор. Ширина ніші складає 135 мм. Висота становить 55 мм. Профіль може бути як білого, так і чорного кольору. Ширина SK XL дає можливість монтажу щільних штор. SK 2XL – це найширше преміальне П-подібне карнизне рішення для штор у світі. Ми розширили ширину ніші до 165 мм, а висоту збільшили до 75 мм. Завдяки ширині тепер немає обмежень у виборі текстилю та технології пошиву. А завдяки бігункам Runner Big тепер легко і зручно користуватися шторами. Бігунки йдуть у комплекті з профілем, також профіль може бути як білого, так і чорного кольору. Наступний профіль GARDINA MAXI 2.0. Це широке Г-подібне карнизне рішення висотою 50 мм, яке формує мінімальне зниження стелі від перекриття 67,7 мм. В комплекті з профілем йдуть бігунки Runner Small, які створюють плавний рух штор. Профіль може бути як білого, так і чорного кольору. Ширина карнізу дає можливість використання щільних штор. Карниз 55 є дворядним стельовим карнизом з унікальною можливістю швидкісного пересування штор та тюлі завдяки швидкісним бігункам Runner Big, які йдуть у комплекті та полегшують рух штори. Окрім бігунків Runner Big, в комплекті карниз 55 йдуть торцеві заглушки, декоративні заглушки та стопори. Карниз 55 можна змонтувати в гіпсокартонну, бетонну стелю, так і в натяжну стелю. В натяжну стелю карниз 55 монтується за допомогою профілю LT від Алютат. Профіль може бути як білого, так і чорного кольору. Ми розглянули 5 унікальних карнизних профілів для штор. Сподіваємося, інформація для вас була корисною. Пишіть нам, щоб придбати взірці та отримати консультацію. Довжина взірця складає 50 см. Вони виготовлені з двох частин, щоб спробувати, як на стику рухаються бігунки. Демонструйте взірці вашим клієнтам та створюйте стильні функціональні інтер'єри.